Попри заборони, людей на так званій циганці не бракує навіть у будень. Тернополяни кажуть, відпочивають тут, бо на дальній пляж далеко.
Сюди ближче, як на дальній. А чому? А чи знаю? Та вроді десь було написано, я не знаю. Мені ніхто не говорив. Ну, взагалі-то тут я не бачу тих буйків, там, знаєте, як то там. Я ж був десь пару років там, ну там хоч буйки є, там щось таке.
Ми прийшли тільки позагоряти.
Ну, по дальній пляж їхати далеко, ми тут живемо недалеко, нам тут прийти покупатися трохи, і на мелині ми ж далеко не йдемо глибоко. І люди купаються.
Санітари міста кажуть, вода в Тернопільському озері придатна для купання. Та все ж єдиним паспортизованим місцем для відпочинку на озері залишається дальній пляж. Його відповідно підготували до пляжного сезону. Всі інші місця є небезпечними, наголошує міська влада.
Чим відрізняється пляж від водойми? Пляж – це місце, де відбувається чергування відповідно рятувальних служб, де є перед тим попередньо проведено обстеження, наявність безпечного дна, де створені умови санітарні, екологічні для того, щоб можна було там без проблем відпочивати. Плюс постійно відбуваються заміри води, відповідно, постійно відбувається контроль за станом.
Легалізувати популярну серед тернополян циганку не можуть. На цей пляж виходять колектори каналізування промислових об'єктів, тому відпочинок тут не принесе користі. А рятувальники міста кажуть, простежити за відпочиваючими та вчасно помітити потопаючого вздовж всього плеса озера неможливо. Тому люди, які купаються в недозволених місцях, наражають себе на велику небезпеку.
Поки поступить сигнал, поки люди зорієнтуються, то приходиться виїжджати, як кажуть, так, тому що ми всю повагу приділяємо комунальному пляжу, тому що він під боком і можна надати в будь-який час допомогу.
Убезпечити себе можна лише дотримуючись правил поведінки на воді та купаючись на дальньому пляжі, наголошують рятувальники. В разі ж нещасного випадку за допомогою слід телефонувати 101 або 43 57 76.